Щоб запобігти витоку таємної інформації і не нашкодити майбутній наступальній операції,
Активно готовятся, засылаются на территорию России украинские диверсионно-разведывательные группы.
Україна дозує деталі весняного контрнаступу перед посадовцями союзників середнього та нижчого рівня. Через те, що в мережу було злито засекречені західні військові документи щодо війни в Україні, Збройні сили України утримуються від надання детальної інформації про майбутній контрнаступ посадовим особам союзників середнього та нижчого рівня. Зокрема, не надаються інформація про терміни, кількість і напрямки військ, які перекинуть на позиції під час наступальних операцій. Такою детальною інформацією володіють лише вищі генерали союзних держав. Нагадаємо, що протягом кількох днів після витоку офіційні особи Сполучених Штатів запевнили Україну та інших союзників в Європі, що вони встановили захист, щоб запобігти подібним порушенням майбутнього.
Ворог запустив сьогодні 26 до 26 дронів застосував, 21 ударний безпілотник Сили оборони України цієї ночі збили. Дякуємо їм за це. Як ви вважаєте, зараз в такий спосіб росіяни промацують нашу ППО, вираховують озброєння, яке ми отримуємо від західних партнерів? Чи з чим ви пов'язуєте таку атаки, такі, які вже почастішали останнім часом?
Так, ну дивіться, ну до березня місяця там було зрозуміло, да, вони мацали нашу інфраструктуру, намагалися зробити блекаути, це все було зрозуміло, нічого в них не вийшло. А ось з березня місяця вони переключилися саме на військову складову. Вони очікують, перепрошую, ще український контрнаступ, очікують його десь. І, наприклад, в прифронтових регіонах вони там активно гатять по місцях, де їм відомо розміщення нашої техніки, ну, західної техніки, яка вже наша, наших боєприпасів, наших паливно-мастильних матеріалів, живої сили, або де вона, ну, ця техніка і сила може потенційно знаходитися. Наприклад, в Одесі вони там декілька разів влучали просто в пусті будівлі санаторіїв, там, да, там будинки відпочинку. Тобто їм здавалося, що ага, якщо це будинок відпочинку, то все, тут 100% будуть українські військові, вони туди гатили. А ось по Києву, ну, давай так, на моє переконання, можливо, як варіант, це таким чином вони намагаються знесилити нашу систему протиповітряної оборони, постійно її завантажуючи, тим паче, що вони багато разів чули повідомлення і від наших посадовців, що нам не вистачає ракет до систем протиповітряної оборони, нам потрібно більше. І росіяни, можливо, взяли собі такий алгоритм. Ага, тобто українці не вистачає, треба ще піднажати, треба повністю знесилити, і на певному етапі українців не буде чим взагалі збивати, і тоді ми вже будемо там і ракетами, і калібрами, і іскандерами, і кінжалами гатити по тому, що ми вважаємо за потрібне. Тобто шахеди вони знесилюють наше ППО.
Давайте тоді проговоримо ще історію, яка стається, продовжує, вона триває, до речі, в Брянській області. Там вдруге за 2 дні, розкажу нашим глядачам, підірвали залізницю. З колій зійшло 20 вагонів. Ну і паралельно цієї ночі безпілотники атакували військовий аеродром у Брянській області. Вже така паніка, от я читаю в російські телеграм-канали, вони повідомляють про те, що начебто там 5 безпілотників було. Говорять про те, що визнають, до речі, що в результаті атаки пошкодження отримав літак, який нібито не експлуатувався. Постраждалих, знову ж таки, нібито немає. Ну, давайте обговоримо ось цей момент, наскільки, якого ми удару завдаємо противнику ось такими бавовнами, наскільки це потужно для них.
Так, дивіться, ми нічого не завдаємо. Ну, наш уряд не підтверджує це.
Ага, так.
Він каже, не знаємо, хтось робить це.
Ну, хтось, давайте говорити хтось.
Ну, в принципі, нам байдуже. Хтось, да, там неважливо, або там всеред...
Хтось, хто вчинає в такі дії, наскільки він шкодить Російській Федерації. Отак.
Да, це й невідомо. Не всі герої носять плащі, правильно? Не одягають плащі. А що цікаво, хто б це не робив, ну, в принципі, нам байдуже. Головне, щоб Росія несла постійні втрати. Дивіться, оці ось удари невідомих людей або груп людей по залізничній колії, коли сходять ємності з паливно-мастильним матеріалом, коли в Криму, коли в Тамані влучаються в склади з паливно-мастильним матеріалом. До чого це призводить? Тобто, наприклад, якщо це в Криму, то Чорноморський флот, він не може заправляти свої кораблі, а вони вимагають великої кількості палива. Вони не можуть виходити на рейди, вони не можуть вистрілювати ракетами по українським містам, по українським військовим. Тобто є великий профіт. Коли перекинувся потяг з цистернами, це означає, що певна військова частина або декілька військових угруповань Російської Федерації не отримають паливо. І що це значить? Танки не будуть заправлені, БМП не будуть заправлені, різноманітна техніка не буде заправлена. І головне, от я дуже важливо роблю такий акцент, не будуть заправлені дизель-генератори, які живлять системи радіоелектронної боротьби. Тобто таким чином РЕБ російський буде взагалі не працювати, ну певний період часу, звісно, там, поки вони не підтягнуть резерви. І наші безпілотники можуть знаходитися в повітрі, вони можуть коригувати вогонь, вони можуть вражати РЕБ, який знаходиться зараз не діючи, да, він не має жили, не має палива, він не може генерувати сигнали, не може знищувати наші безпілотники. Наша авіація може залітати там глибше, наприклад, в той фронт, влучати в більшу кількість об'єктів. Тобто всі ці такі, здавалось би, невеличкі удари мають дуже велику-велику вартість і дуже цінні для України.
Ну і ви згадали Тамань. Для тих, хто прокинувся щойно і не зрозумів, що там відбувається, я скажу, що в російському порту, Тамань так і називається, спалахнула масштабна пожежа на нафтобазі. Чомусь вона спалахнула. Російським окупантам і досі, як ми бачимо, не вдається ліквідувати вогонь. Пожежі в мережі публікують світлини, відео, пожежа триває, власне. Ну, будемо очікувати на більше інформації з цього приводу. Там, до речі, губернатор їхній сказав, що цій пожежі вже присвоєно вищий ранг складності. Ну, мабуть, там, мабуть, певні проблеми таки будуть, так?
Амінь. Да. Якщо найвищий рівень складності, то це означає, що не можуть загасити. Я буквально перед нашим етером придивлявся, і росіяни кажуть, що ранок, але ще не змогли загасити. Тобто пожежа ще триває. Тобто всю ніч велика кількість палива, ми бачимо, була знищена. Я розумію, що певна частина палива була пошкоджена внаслідок теплового ураження, да, тому що велике там полум'я, да, велика температура, то якщо воно не загорілося, то я впевнений, що воно втратило свої властивості, це паливо, яке знаходиться рядом.
Угу. Пане Іване, як ви загалом оцінюєте зараз ситуацію на фронті? Враховуючи підготовку до контрнаступу, сподіваємося, що зовсім скоро він розпочнеться. Є інформація від різних, і військові деякі говорять, і експерти, про те, що дещо зменшується кількість обстрілів на фронті. Чи у вас є якась інформація, чи підтверджуєте ви цю?
Ну, дивіться, ми можемо тільки відштовхуватися від наших військових, які знаходяться там офіційно, там прес-служби або там військових пабліках пишуть.
Угу.
Тобто, ну, різні є там повідомлення, там десь зменшилася інтенсивність, десь навпаки вона зросла, а перед цим була там трішки менше. Тобто, ну, на жаль, війна триває, але дуже цікавий показовий момент. Росіяни, ну, я постійно це звертаю увагу, але з кожним днем це ще більш так показово. Вони свій масштабний наступ на Україну, він настільки негативно масштабувався, що зараз вони звітують, що вони взяли навіть не квартали Бахмуту, не там декілька вулиць, а 120 метрів просунулися вперед. Тобто, уявіть собі, армія, да, і російська, яка там, от, ми там Британію угрожать будемо. Вони кажуть, та ми 120 метрів просунулися в Бахмуті, ми такий результат зробили потужний. Тобто вони не кажуть, якими зусиллями, якими втратами, але 120 метрів. З таким темпами, то вони можуть підійти до моменту українського контрнаступу на такі відмітки, що та ми 50 метрів пройшли. Тобто там вже піде навіть не на сотні метрів рахунок, а на десятки метрів, і це для них буде ого, яке досягнення.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.